Яка краса, йомає. Верес, ягоднички. І он борть. Але глянь, який гарний. Йомає. Я такого ще не бачив, інтересно. Оце самий справжній бортний ліс. Багно, верес, ягоднички. І он борть. Воно таких сплошних вересовиках. І гарний вуличок. Побачимо, летять бджоли чи ні. А хвоя гарна. Багниця. А, такі. Така багниця. О, такий вуличок. Але бджіл не видно. Отаке. Така краса. Багно пахне. А тут таке щось маленьке. Так воно, мабуть, квадратне, ні, воно щось. <laughs> Я такого ще не бачив, інтересно. Там і довж маленька є. І все як положено, все як книжка пише. Но я ще таких не бачив ліліпутиків. Борть укорочена. Просто трошки укорочена. Інтересна така. Хе. Це, мабуть, була довга да обрізана. Тоже ніхто не летить. Такі гарні мальовничі ліси. І о, такий красавчик. І журавлі, і голуби, все підряд. В лісі красота. Правда, бджілки не летять. Вони вже давно покинуті. Ось такий гарний. Ще живицю з нього брали. Колись обтянутий, трошки лопнув. Він ще живий, живучий, його ще можна було б восстановити. Хтось покинув вулика такого гарного. Ой, блін, перчатка. Льоток по-старому зроблений.
Дно вверх випало. Отак. Верх дно випали, хазяїна десь нема. Такий гарний зроблений з цього. Де живицю брали. Ще живенький, живенький, можна було б встановити, але чужого брати не можна. Але бачиш, в такому при болотах таких низах. В глухому такому лісі. Ось такий теж красавчик. Правда, тут буде сонце засвічувати. Льоток відвернутий від сонця. Ось такі. Насправді вони не дуже великі об'ємом. Такі. Але глянь, який гарний. Йо-моє. Тоже круж'ями накритий по-старому. Ну тут тільки з лезива його дивитися, бо так, так не вийде. Ось таке. А щоб вибиратися, забиті. Ось, ось, гілка, потім до самого верху. Красота. А ні, льоток тут, то я щось не поняв. Ось він. Тоже така старина. Це ж треба було таким болотом його сюди заперти, да? Вон ще така хвоя зліва, бач, така кучерява. О, Весельчуки. Весельчук, журавель.
Не лебідь.
Ні, то Весельчук, ну, журавель. Ось яка красота. В тому бджоли не летять, а в цьому такий лісочок. Тоже з-під живиці. Височенько. Яка краса, йомає. Просто краса. Неймовірно. Просто гляньте. І круж'ями накрита досками, так як по старинки колись. Тут від мурах обмазано.
Ну до цього вулика тільки з лезивом лізти. Ось така. Дуже гарно, просто гарно. Да, красавчик, але теж, бач, нема пчол. Не летять. Воно зразу здалека видно. Щось вони. Щось тут не густо. Це вже новенький якийсь. Свіжий. На сонці просто вигорів. Такий теж бачу дно гниловате. А ні, вилітає бджола. Живий є. Ой, прилітає. Красота. А цей вулик добре бронірований. Вже його жизнь потріпала. Тоже невеличкий. Ну, височенько, ну і не впаде він. Металом прибитий. Льотка десь вже роздовбала жовна. О, вон яка красота. Там ще он один. Тоже похилений такий. Де це я його бачив? О, один. Погодка, конечно. Тоже такий вже дуже потрьопаний. Вже вона дирку видовбала. Там вже і клюка вон забили в льоток. І збоку вже вона дирку вибила. Вони по-любому не живі. Ось таке. А ні, летять, ти бачиш. Летять, одиноке якесь. Да, летять через ту дирку. А, таке.